Слава нашому Господу Ісусу Христу! Добрий Він і навіки Його милосердя, слава Йому! Хай Господь поможе нам на цьому місці, щоб ми, скажімо так, з вірою слухали Слово Боже, з вірою молилися, з вірою співали, тому що без віри догодити Богові неможливо, і все, що ми робимо, воно втрачає всякий зміст, якщо нема цієї віри. Ви знаєте, в посланні до Солунян, в першому посланні, другий розділ, 13 віршом написані такі слова, каже апостол Павло. «Тому і ми без перестанку дякуємо Богові, що прийнявши від нас почути Слово Боже», він каже, солуняни прийняли Слово Боже від нас, ви прийняли його не як слово людське. Можна прийняти як то, що це Павло говорить, чи Артур говорить, чи Іван. Тут написано, ви прийняли його не як слово людське, а як Слово Боже, яким воно і є істинно, яке і діє у вас, віруючих. Слово Боже тоді може в нас діяти, коли ми його сприймаємо як слово від Бога. Тому що, коли ми сприймаємо як слово від Бога, ми придаємо йому авторитет Божий. Тобто Бог стоїть за цими словами. І то, що Бог говорить, то воно що, збудеться, і воно так і буде. І от коли ми читаємо з цього місця, ви вдома читаєте Біблію, і ви дивитеся, ці слова перечитуєте, дуже важливо дійсно розуміти це, пам'ятати і сприймати, що це сам Бог до вас говорить. Тоді ви з вірою ці слова сприймаєте. І тоді вони для вас корисні, це служіння корисне, і все, що ви робите, воно приносить тоді збудування. Я буду говорити сьогодні, <clears throat> скажімо так, на таку тему. Я роздумав, чи говорити про це, чи не говорити. В основу хочу положити місце, яке написано в посланні до Ефесян, 5 розділ, 17 вірша. Отже, не будьте нерозсудливі, а пізнавайте, що є воля Божа. І не впивайтеся вином, від якого буває розпуста, а наповнюйтеся духом, повчаючи самі себе псалмами, славословленнями і піснепіннями духовними, співаючи, прославляючи в серцях ваших Господа. Алілуя! Ви знаєте, в цій книзі Біблії 66 книг. В кожній книзі, я навіть не знаю, скільки віршів, розділів. Брат Іван перед моєю проповіддю, він зацитував якраз це місце. Я не знаю, я кажу, я роздумував, чи говорити на цю тему, але чомусь брат Іван сказав якраз цей вірш зі всієї Біблії, який я якраз поклав в основу своєї проповіді. Тому як я собі вважаю, що воно десь потрібне для нас, Це слово. Для мене, для кожного вас. Тому послухаємо, скажемо, що Біблія радить і що Біблія говорить на рахунок пісень, на рахунок того, щоб самі себе збудовувати. Я би так назвав цю тему «Не нехтуйте піснями» або «Не зневажайте пісень», не применшуйте їхнє значення. В цьому вірші, що я прочитав, хочу звернути увагу на три моменти. Перше, це те, що можна сповнятися духом від пісень. Тут написано: а наповнюйтеся духом. Є, скажімо, три основні такі способи, як ми можемо духовно збудовуватися. Перше – це Слово Боже, як я і почав з цього своє слово. Коли ми читаємо Слово Боже, Господь до нас щось говорить через своє Писання, брати за кафедри стоять, проповідують Слово Боже, і ми від цього збудовуємося, так? Є другий спосіб – це є молитва. Коли ми стаємо на молитві, Господь до нас щось говорить, ми до Господа, десь Дух Святий торкається нашого серця, і ми наповняємося. І це написано ще третій спосіб – через пісні. Через пісні йде наповнення Духом Божим. Тому я повторюся, не потрібно, скажімо, десь пісні говорити, що це щось маловажливе, це незначиме. Тобто от проповідь – це сила, Слово Боже. Або, наприклад, молитва – це важливо навіть в служінні. А пісні – це так, там вийшли, подринькали, щось поспівали. Це маловажне. Так не потрібно казати, тому що Слово Боже, воно якраз говорить про те, що від пісень ми можемо духовно збудовуватися. Перше, на що я хотів звернути увагу. Друге, це те, що тут написано, що ми можемо самі себе повчати. Самі себе повчати. Тут так пише, 19 вірш. Повчаючи самі себе. В інших переводах, от в українському, в цьому випадку так і пише, в іншому, що ми собі ніби собі це говоримо. Ми ніби самі себе десь навчаємо через пісні. І ви дивіться, як виходить. На зібрання ми не завжди можемо прийти, не завжди є можливість, і не завжди вони проводяться, не завжди є можливість Слово Боже читати, не завжди є можливість молитися. Но пісні, вони якраз, скажімо, мають така їхня характеристика, що навіть коли ти щось робиш, навіть десь ти працюєш, ти маєш можливість або співати, або слухати. Тому що, знов-таки, проповідь, це, скажімо, важка може бути десь їжа. Коли ти працюєш, я просто вже знов-таки по собі кажу, дивишся, ти десь щось відволікся, щось, твоя увага десь відвернулася, все, ти втратив думку.
І воно ніби звучить слова, але воно тебе не збудовує, бо ти вже відволікся десь. Пісня, воно трошки інакше. Воно, скажімо так, легший формат. Ти ніби десь щось і робиш, ти навіть можеш пропустити пів пісні, правда? Но коли чуть-чуть щось почув, і все рівно ти вже десь собі його наспівуєш. Ти можеш сам собі наспівувати. Сьогодні вже, скажімо, з телефонами нема проблем. Можна включити собі з Ютубу, з любого, скажімо, джерела собі включити і щось, щоб щось грало. Коли ми робимо, коли ми щось не робимо, є можливість якийсь там магнітофончика купити, вон сестри підходять після служіння, записали їм служіння, записали їм пісні. Це на сьогоднішній день це абсолютно не складно. Це не так, як колись, скажімо, що люди взагалі не мали ніяких таких носіїв, які би могли тобі щось співати, щось грати. Люди самі наспівували. І, до речі, досить багато пісень знали на пам'ять, правда? От я так дивлюся по своїй бабі, я пам'ятаю, вона постійно якісь пісні наспівувала. Ну, ті свої, які вона знала, вона їх постійно наспівала. От я так дивлюся, скажімо, по старших людях, от коли не було цієї техніки, люди, можливо, більше пісень знали навіть на пам'ять. І ти щось робиш, ти собі наспівуєш. І от я говорю зараз про духовні пісні, про християнські пісні. Ти десь щось працюєш, ти десь щось чимось зайнятий, ти собі його включаєш, і воно все рівно, скажімо, воно тобі буде корисно. А коли ти ще до цього прилагаєш серце, ти тим більше збудовуєшся. І от третє, на що хочу звернути увагу, як тут написано далі, в 19 цьому вірші, повчаючи самі себе псалмами, славослів'ями, в іншому місці написано гімнами. Тобто це різні види пісень. От розказував брат Василь Їжак, він ділився так зі мною, він каже, що він, наприклад, собі виділяє час, коли він вдома, в нього такий час прославлення. От він сідає, він вміє грати на баяні, і він сідає, і він каже, я мушу хоча б годину в день пограти перед роботою. Він зранку встає, і в нього такий час прославлення. І ви знаєте, людина з одного боку Бога славить, з другого боку вона для себе свого духа назідає. І от я кажу, є різні види цих пісень. Це можеш ти сам собі співати, ти можеш вмієш, можеш собі заграти. Не вмієш, можеш собі включити, слухати і наспівувати. Воно, скажімо, обширний діапазон. Піснями, піснепіннями духовними, співаючи, прославляючи в серцях ваших Господа. В серцях ваших Господа. От що ще важливо, на що хочу третє звернути увагу.
Особливо пісня корисна, і особливо вона тоді духовно тебе, скажімо, як збудовує, коли вона лягає тобі на серце, коли вона тобі по серцю, коли вона торкається твого серця. Або, скажімо так, щоб було зрозуміло, коли вона тобі подобається. От правда є, що пісня подобається, а є, що не подобається. І от воно, коли іменно подобається, коли воно тобі лягає на серце, воно тебе зачіпає, воно тебе збудовує, воно тебе може підкріпляти. І дивіться, на що хочу тут звернути увагу, іменно в моменті подобається, тому що, ви знаєте, взагалі в християнстві воно завжди оце питання повстає стилю музики, нових пісень. Завжди старше покоління, воно більш консервативне. Воно на тому виховано, воно до того привикло, і воно вважає, що так має бути, так правильно. Нове покоління, воно хоче знов-таки щось нове, правда? Щось хочеться новіше. І що виходить, що нові пісні, вони іншого стилю. Вони десь іншого формату, ніж оці, скажімо так, пісні, до яких ми звикли, от які ми з пісенників співаємо. Правда? Но дивіться, знов-таки, ці пісні, які в пісенниках написані, вони коли написані? Вони написані, я знаю, 60-ті, 70-ті, 90-ті роки минулого століття. І написані в тому стилі, в якому в той час співали пісні. Вони знов-таки не написані в стилі 16 століття тих гімнів, які тоді співали. Вони не написані в стилі часів Давида, коли Давид прославляв Бога. Вони написані в той час, коли вони писалися в тому стилі. Я собі дуже добре запам'ятав один такий момент в своєму житті, коли я своїм дідом був, і якась пісня грала, вже не пам'ятаю, по радіо чи де вона грала. І дідо каже: о, яка гарна пісня. А то якась така була, чи така як до народної пісні, знаєте. І дідо каже, яка гарна пісня. А я собі думаю, ну, яка вона гарна, ну та якась там пісня вообще мене, скажімо, не торкається. А для діда це пісня його молодості. Він ці пісні співав в своєму, молодому віці, він їх співав. І вона йому подобається. Ну, знов-таки, включи моєму дідові пісні, які співали, кажу, в 15 столітті, за часів Моцарта, Бетховена, вони теж вже для нього трошки застарі будуть. І так виходить, кажу, що покоління, яке привикло до одного стилю, появляється десь новий стиль, і воно каже, що це десь може бути не від Бога, або так не треба. Но знов-таки, щоб ці пісні були корисні для слухаючих, щоб вони їм подобалися, іменно для молодих, для молоді, для дітей, для молодого покоління. От ви замітьте, наприклад, навіть такі церкви, де багато молоді, Там велика увага приділяється співу. І там дуже багато, скажімо, сили служіння в церкві покладається на те, щоб був хороший спів, новий, гарний спів і сучасний спів. І туди молодь йде, бо їм це подобається. І якщо ми скажемо, от знов-таки будемо співати тільки пісні, які в пісенниках, прийдуть молоді люди, воно не дуже буде їм сприйматися. От, наприклад, ми проводимо репетиції з дітьми, з меншими, і я їм зразу казав, давайте будемо співати ті пісні, які вам подобаються, які ви будете хотіти співати, щоб ви їх потім вдома собі наспівували, щоб ви привчалися до християнських пісень. Бо може бути таке, що ми прийшли на служіння, вивчили там кілька оцих таких, скажімо, класичних гімнів, але коли вони будуть вдома, візьмуть собі наушники, будуть собі в телефоні, вони не будуть ці духовні гімни минулого століття слухати, бо вони їм просто не заходять, вони їм не подобаються і вони їм не торкаються серця. Може бути таке, що десь ти задумався, щось тебе торкнулося, але все рівно це рідкість. І для того, щоб воно, скажімо, їх привчити до християнських пісень, ці пісні їм мають подобатися. І от ще один момент на рахунок, я говорив на рахунок стилю, і ще що скажу, це на рахунок іменно текстів. Пісні, які писалися, знов-таки, в минулому столітті, християни, які писали ті пісні, вони переживали гоніння, вони переживали важкі обставини в своєму житті. І ці слова, вони виливалися в ці пісні. І люди, коли співали ті пісні, вони торкалися їхнього серця. Но на сьогоднішній час нема гонінь, дякувати Богу. На сьогоднішній час, дякувати Богу, нам добре живеться. Чи християни не мають проблем сьогодні? Мають. Но вони зовсім іншого виду, ці проблеми. Ці, скажімо, боротьбу, яку ми маємо, вона інша від тої, яку мали боротьбу люди 20, 30, 40 років тому. І знов-таки, щоб ця пісня, в ній оспівувалося те, що ти переживаєш, те, що на даний час тобі потрібно, там має бути новий текст, відповідно до того, що ти зараз переживаєш. То, що люди сьогодні пишуть в тих обставинах, в яких вони зараз живуть, з тою боротьбою, яку мають, то, що їм подобається зараз. Знаєте, в Ісаї написано: заспівайте Господу нову пісню. В псалмах дуже багато, де написано, що заспівайте Господу нову пісню. Знов таки, якщо ми співаємо одні ті самі пісні, які ми вже текст вивчили на пам'ять, я кажу про себе, ти її співаєш. Якщо ти ще, знаєте, настроїшся і вдумаєшся, То ще добре. Но буває часто, що ти просто не вдумуєшся, бо ти вже привик до тої пісні. Но коли якась нова пісня звучить, правда? Коли щось нове, о, вухо десь загострилося. Як написано про афінян, так вони любили слухати щось нове. Це природа людини. Ми хочемо щось нове почути в проповіді. Ми хочемо щось нове, знов-таки пісню якусь нову почути. І ти, коли нове чуєш, ти прилагаєш до того серця, бо тобі цікаво. Тобі цікаво. Тому, до чого я це говорю? Щоб ми, знаєте, десь не засуджували молодих людей, які десь хочуть співати якісь новіші пісні, які хочуть слухати новіші пісні. Я говорю зараз, скажімо, в розумних межах. Я не говорю про там, ну, розумієте, якийсь метал, щось в такому плані, якийсь рок християнський. Ну, є межі. Але є все рівно старий стиль, по-старому співається, а є новіший стиль. І ми, скажімо, десь старші люди мають то розуміти, що воно не корисно, старий стиль, старі пісні для молодих людей. Отакий момент. І відповідно, знов-таки, коли ми слухаємо, стараємося підбирати то, що нам подобається, щоб воно нас збудовувало, щоб ми від того получали користь. Далі, що хочу сказати, хочу зачитати один приклад в Біблії. Він дуже яскравий. Як пісня може духовно людину приближати до Бога. Цей приклад написаний в 4-й книзі царів, в українському перекладі, в 2-й книзі царів, в 3 розділі. З 8 вірша я тут зачитаю. Тут розповідається історія, коли цар Ахав йшов на війну проти одного язичницького царя. Тут написано, що відложився від них один цар, він бере з собою іудейського царя, послав до Йосафата, царя юдейського, сказати, цар Моавицький відділився від мене. Він бере з собою Йосафата, і він бере ще царя Едомського. І вони йдуть проти цього моавицького царя армією. І тут написано з 8 вірша такі слова. І сказав, якою дорогою йти нам? Він каже, дорогою пустелі Едомської, через пустелю. І пішов цар Ізраїльський, і цар Юдейський, і цар Едомський, і йшли вони обходом 7 днів. І не було води для війська і для худоби, що йшла за ними. Армія зібралася, 3 царі йдуть на війну проти іншого царя. Йдуть через пустелю. 7 днів вже пройшли. Ви розумієте, що таке в пустелі 7 днів? Тут просто десь жара, і тобі вже некомфортно. А це ти там спиш, ти там їсиш, Вночі холодно, вдень жарко, води добре нема. Тобі десь той пісок намуляв десь ноги, десь воно тобі вітром надуло. І це вже 7 днів пройшло. І сказав цар Ізраїльський: ох, скликав Господь 3 царів цих, щоб віддати їх у руку Моава. І сказав Йосафат: чи немає тут пророка Господа, щоб ми запитали через нього? І відповів один із слуг царя Ізраїльського і сказав: є тут Єлисей, син Сафатів, який подавав воду на руки Іллі. Вони кличуть Єлисея, він приходить, він там кілька слів їм щось там сказав, і от я хочу звернути увагу з 15-го вірша. Що говорить Єлисей? Вони просять до Єлисея: Єлисей, можливо, є слово якесь від Бога. Ви дивіться, Єлисей не йде молитися зразу. Якось не уєдиняється. Дивіться, що каже Єлисей. Він каже з 15-го вірша: покличте мені гусляра, того, хто грає на гуслях. І коли гусляр грав на гуслях, тоді рука Господня торкнулася Єлисея, і він сказав: так говорить Господь. Ви дивіться, Єлисей, чоловік Божий, який величезні чудеса робив, величезні чудеса, з яким Бог говорив, слова йому посилав. Цей чоловік для того, щоб Бог послав через нього слово, щоб рука Божа його торкнулася, він каже: покличте мені гусляра. І от приходить цей гусляр, грає на гуслях, і щось відбувається з отим Божим чоловіком. Щось з ним відбувається. От його дух, якось він оживає. Я кажу, 7 днів пустелі, 7 днів оцих, знаєте, таких важких обставин. Буває в тебе десь важкі обставини, тобі не хочеться Біблії читати в той момент, тобі важко може молитися. Но ви знаєте, пісня, вона от іменно має отаку якусь форму свою, що вона може дойти до твого серця. Вона може тебе торкнутися, коли тобі десь важко. І от цього чоловіка через пісню ти дивишся, Дух Божий торкається. Рука Господня торкнулася Єлисея, і Єлисей посилає слово від Бога. Через пісню. Через пісню його дух приготовився до зустрічі з Богом. Я повторюся, це така форма, якось так Господь створив душу людську, що от пісня, вона має доступ до тебе, вона якось може пробратися. Слово, знаєте, воно таке кажу, це може бути десь тверда їжа, треба більше підготовитися. А пісня, вона навіть помагає тобі настроїтися до слухання слова.
Хай Господь поможе це розуміти. Написано за Саула і за Давида, приклад такий хочу згадати. Пам'ятаєте, як написано, що до Саула підступав злий дух. І для Саула спеціально знайшли людину, і так, дивися, співпало. В лапках співпало. Господь так дав, що іменно Давида знайшли. І Давид грав для Саула. І коли Давид грав для Саула, то злий дух відступав, а Дух Божий підступав до Саула. Ви дивіться, через пісню злий дух, який людину мучив, і на Саула були сильні припадки того злого духа, що він списом кидав Давида. Но коли пісня звучала, той злий дух десь відступав, а приступав Божий дух через пісню. В книзі Параліпоменон написано, що Давид, коли організовував служіння при храмі, коли він організовував це служіння, він поставив там співаків. Я хочу звернути увагу, скільки їх там було. Це 23 розділ першої книги Параліпоменон або Хронік. В п'ятому вірші написано так. І 4000 воротарів, і 4000, які прославляють Господа на музичних інструментах, які він зробив для прославлення. 4000, не 40, не 400. 4000 людей були задіяні в служіння прославлення при храмі за часів Давида. І написано, що спеціально для них Давид виготовив інструменти, на яких вони б могли грати. Ти не міг піти, можливо, не знаю, як в той час було, в магазин десь там купити так, гітару, піаніно, ну ті інструменти, які в той час були. То Давид спеціально їх виготовив. І потім написано за часів Ездри, коли звершували Пасху, то знов-таки покликали людей, які можуть грати, прославляти Бога, і вони взяли ці інструменти, Давидові там написано. Отак людина, скажімо, піклуючись про діло Боже, вона великий акцент звернула іменно на прославлення Бога. Поставила велику кількість людей, які би займалися цим служінням. Колись сестра Наташа розказувала, не знаю, яка в неї така інформація, от вона займається так музикою. Вона каже, колись, як ну так люди говорять, переказують, що як десь йшовши здалеку до Єрусалима, то за багато кілометрів було чути спів, який звучав з Єрусалимського храму. Що там були оці люди, які займалися цим служінням, і вони прославляли Бога. І людина ще задалеко вже чула, що там славлять Бога. І це вже її, скажімо так, серце приготовляло. Написано про Ісуса Христа, що після вечері Коли вони сиділи на вечері, коли Христос заповідував учням це служіння, Він їх навчав, після того, як вони закінчили, написано, вони, проспівавши пісні, встали і пішли на гору Оливну. Ісус співав пісні своїми учнями, з апостолами. В Якова написано, хто із вас страждає, нехай молиться, а хто радіє, нехай що? Співає пісні. Це теж один з проявів твого серця. От в тебе є радість, вона тебе наповняє. Хочеться якось її висловити. Через пісню висловлюється радість. Або дивіться сум, коли людині сумно, правда? От дивіться навіть на похоронах. Коли ти прийшов на похорон, шкода тобі людини, але коли жалісну пісню заспівають, вона так торкнеться твого серця. Ти, може, і не думав плакати, але ти дивишся, сльози самі починають текти. От якось така, кажу, здібність в пісні, що вона може торкнутися твого серця. Вона може, знаєте, цю оболочку тверду, яка десь в тебе є, вона може її зняти і зайти всередину до твоєї душі. І в псалмі написано так, ми будемо молитися, в псалмах 145-му, написано так: «Хвали, душе моя, Господа, буду хвалити Господа, поки життя мого, співатиму Богові моєму, поки живу». В Псалмі 146, перший вірш: «Хваліть Господа, бо благо співати Богу нашому. Нехай буде йому насолодою наша хвала, благо співати Господу нашому». Ви дивіться, коли ти прославляєш Бога, коли ти дякуєш Богові, коли ти величаєш Його в пісні, тобі самому радісно робиться. Ти сам получаєш задоволення. Не тільки зараз я поговорю про духовне назідання, про те, що ти духовно збудовуєш десь у цього внутрішнього чоловіка. Но то, що ти просто сам получаєш від цього радість. Тобі приємно співати Богу. Коли ти дійсно прославляєш Бога, ти получаєш від того задоволення. Хай Господь нас благословить, щоб, скажімо так, ми це служіння не занехтували, не применшували, не нехтували піснями. А це один з тих, скажімо, видів служінь, які є корисні для нашого духа та корисні для того, щоб Господа нашого прославляти. Він достойний слави, і йому це подобається. І хай Господь нас тому благословить. Амінь.